Все повитягували, все повитягували.
У нас трапилось дві проблеми через день. Перша, забилась мойка, каналізація.
Вон
Вчора чистив. Пробив відсотків на 50.
Сьогодні знов чистив.
Там, грубо говоря, на наступний день.
Бачите, яка в нас є. Бачите, чекай, я покажу, яка в нас є штука. Отака от. Вона називається, не знаю, як вона називається.
Ну, тут такий крот, типа, чистить каналізацію. Після каналізації у нас ламаються ручки, от оці. Це кран в душі. З нього фігаче вода. Все. І ми сутки двоє.
Добу. Дві доби.
Без душу, без води.
Ігор своїми силами.
Поки нам іде з почти, ну, замовили нові ці ручки.
Ручки.
Все. І сьогодні ми півдня міняємо, блін, ну це все.
Таких півдня цілий день ми відсунули, ми вимиваємо, тут зараз все повимиваємо. І знаєте, що ми зробили? У нас ніколи тут не працювало радіо.
Да. І
А тепер воно працює.
це вже років 8. А тепер дивіться, фокус.
Таких 8, 11.
9-річна Еліна пройшла колишніх переможниць турніру Гранд Слему Софію Кенін і Вікторію Азаренко.
Тепер можна митися і слухати новини.
В чвертьфіналі перемогла першу ракетку світу Інгу Швьонтек. Еліна поставила кар'єру на паузу в березні 22-го
А все, чого? Бо антенну кинули догори.
Антенна була опущена донизу, а я її зараз викинув сюди наверх, на кришку.
року, народила доньку і вже в квітні 23-го повернулася до тут. Редакція зазначає, що
На цю кришку.
Ну,
Да.
було кілька претендентів.
ми дачу коли купили в 11-му, десь в 13-му чи 14-му виключи.
Наприклад, дует Сувейсе Барбара Стрицова, які після перерви перемогли в парному розряді на Вімблдоні.
Ми зробили ремонт. Будь ласка, дякую. От. Ну, ми тоді ще не знали, <laughs> як воно працює.
Ми хотіли, щоб у нас текла водичка, тут все працювало, а оказалось, що працює радіо.
Коротше, я визвала Ігоря, Ігор все поремонтував, молодець. Обійшлися без сторонньої допомоги. Зайка, ти крутий. Зараз все будемо домивати.
Це і називається життя в селі.
Отак.
Воно не є без проблем. І без приколів.
О.
Кожен день новий прикол. Якщо у вас не випав сніг, то у вас забилась каналізація. Якщо у вас не забилась каналізація, то у вас зламалась якась ще фігня.
А все чого? Тому що на вулиці
Зима.
і повнолуння. Повний місяць.
О, повний місяць. Зараз Леся покаже.
Ні, не покажу, не хочу.
Висить от така штучка. А то до 20.
Бачите, ми собі і батькам ще влітку купили такі кондиціонери. І вони працюють до мінус 7, розігрівають хату і на охолодження працюють. От, то сьогодні вон приїхали батьки. Ось, батькам привіт. Ми прийшли їх провідати і розігрівали цією штукою. Дуже швидко виходить і круто. Ну і плюс пічку запалили.
Натопила.
Натопили. Так?
А то вже довше топиться.
Так.
Та й вечеряємо сидимо.
Всім добра.
Привіт, Марійка.
Якщо дивишся цей канал, то
Це ти що?
Напишіть, чи схожі ми з мамою.
Ні.
Live?
Как?
Характером.
Medvin Live?
Ні, на YouTube.
Характером. А з татом? Ні, так.
Прическами хіба що.
Що, ми лисі чи що? Так, що у нас тут по погоді? Це таке. Ой, який вітер. Морозяний. Беремо відро з попелом і викидаємо на город. Що тут було? Це? Так. Одною рукою не дуже, вибачте. Не дуже естетичне відео. О, отак. Пішли нове вигружати. Погляньте, який в мене салат у теплиці. Це при тому, що вона не обігрівається. Такий свіженький. Зараз нарву, буде салатик. І навіть кріп є свіженький. Ось такий букетик зимовий. Класний. Зима, холода, вітер. А в нас трішки літа. Так, нові пригоди. Побачила я, що тільки що курочка вийшла і назад зайшла, бо тут вітер все зірвав. Я по дрова. Курочки, у вас болото. Холодно, заходьте всередину. О!